Вітаю, друзі! Наближаються різдвяні та новорічні свята. В зв'язку з війною, яку розпочали мокшинці, мільйони людей залишились без домівок. Діти стали сиротами, а літні люди втратили опіку. Багато громадських ініціатив започатковано різноманітні акції допомоги. Сьогодні в студію нашого видання завітала представниця міжнародної спільноти Святого Егідія Ольга Макар, яка і є однією з тих, що впроваджує у життя ініціативу «Таємний Санта 2023». Вітаю, Ольга.
Доброго дня, вітаю.
Хто ж це такий таємна Санта і яка його першочергова ціль?
Це люди, які живуть в Україні чи світі, які зголошуються зробити різдвяний подарунок для когось з людей, яким ми допомагаємо. В основному для дітей, але також для літніх людей, людей з інвалідністю, просто бідних сімей, стареньких людей. Люди реєструються у формі, ми надсилаємо їм інформацію про, наприклад, дитину, і вони готують подарунок, надсилають його нам.
Під конкретну дитину, під конкретні потреби.
Конкретна дитина, її історія є невеличка і ідеальний подарунок ми пишемо. І після цього на саме Різдво, ну так, з 23 по там, 25-26 грудня ми ці подарунки будемо дарувати на особливих таких заходах, різні робимо свята, обіди. І, відповідно, кожна дитина отримує той подарунок, який їй надіслали.
А скільки ж таких подарунків ви плануєте зробити? Ну, скільки є діток, скільки є літніх дітей, і що саме це за люди? Вони на території міста Івано-Франківська чи вони десь, може, в інших регіонах проживають?
Отже, наша акція є для трьох міст України, де є наша спільнота. Це Київ, Львів та Івано-Франківськ. Конкретно в Івано-Франківську ми, це буде кілька сотень людей, для кого ми збираємо. Це близько 300 дітей, люди в будинках для літніх людей, їх теж приблизно 200, і 150-200 бідних людей.
Скільки на сьогоднішній момент вже сформовано подарунків, чи вони вже якісь є?
Уже приїхало трохи, приїхало близько 70. Ну, тобто це якби мало з одного боку, але з іншого боку це тільки початок.
Що входить у подарунки? Що саме, які речі? Чи це теплі речі, чи це є продукти харчування, чи канцелярія? В чому нуждаються ці люди?
Якщо говоримо про дітей, то в основному те, про що мріють діти, це конструктори. <laughs> Майже всі хлопчики хочуть конструктор. А в дівчаток це в основному якісь набори для творчості або м'які іграшки. Також завжди просимо канцтовари, тому що це те, що всім потрібно, окрім того, що це приємно, і щось солодке.
Це все буде відбуватися силами громади, людей цих міст, які ви назвали, чи, можливо, тут є якась ініціатива і хтось ще спонсорує, дає цільові кошти чи цільові подарунки для цих діток чи літніх людей?
Багато людей залучені, ми проводимо цю акцію вже восьмий рік. І за цей рік <laughs> з'явилося багато людей, для яких це їхня різдвяна традиція. Є деякі компанії, наприклад, які спільно роблять подарунки, є якісь люди, які перераховують більшу там суму коштів. Але ну, в основному це все одно одна людина, один подарунок.
Ці люди, які хочуть внести свій вклад, якимось чином допомогти, це тільки інтернет-реєстрація, чи люди можуть кудись прийти в якесь місце, поговорити, знати цілі потреби і туди ж принести вже подарунки? Якщо так, то де це відбувається у нас в Івано-Франківську?
На даний момент все через інтернет, але ось починається грудень, 3 тижні до Різдва, і ми будемо збирати теж багато всього, тому що хочемо привітати багатьох людей. Будемо збирати різні солодощі, там всілякі теплі шкарпетки, отакі штуки. І тоді будемо збиратися. Наша дім, скажімо так, нашої спільноти на вулиці Коновальця 7Б. Єдине, що, звичайно, не завжди там хтось є, але, в принципі, ми там.
З вами можна сконтактувати по мобільному телефону чи якийсь контактний телефон для того, щоб зв'язатися з представником цієї організації і внести свій внесок.
Можу назвати телефон 097 740 25 87. Це мій номер. Тільки, будь ласка, до 11 вечора.
<laughs> Турбувати тільки у даний час доби. Ви зараз маєте можливість звернутися до наших глядачів, щоб ви їм сказали, які слова для того, щоб вони доєдналися до вашої ініціативи.
Мабуть, головне, що ми зрозуміли за ці місяці війни, це те, що коли ми допомагаємо іншим, нам самим стає краще, ми самі стаємо більш радісними, з'являється якась надія у житті. Серед людей, які зараз з нами допомагають, дуже багато тих, хто втратив все, хто втратив також близьких, дім, хто залишився без нічого, але, допомагаючи іншим, люди знаходять у собі силу жити далі. Тому ми всіх запрошуємо приєднуватися до наших ініціатив. Вони є, в принципі, протягом року увесь час, практично кожного дня. Але на Різдво будуть різні особливі події, особливі свята, і кожен може прийти. Можна допомогти, звичайно, коштами, можна приготувати щось, зробити подарунок, але теж дуже важливо це просто прийти, бути якийсь час з людьми, спілкуватися з ними, дати їм своє тепло, обійми. Це дуже потрібно і це дуже допомагає Україні вистояти, триматися.
Пані Ольга, дякуємо вам за ту роботу, яку ви робите, сил вам, наснаги і Господнього покрову. Нагадаю, сьогодні в студії інтернет-видання «Голос-Інфо» була представниця міжнародної спільноти Святого Егідія Ольга Макар. До зустрічі в наших наступних сюжетах.